Усіх вас, добрі діти, щоб стрітись із вами, проїхав півсвіту, долав ліси і гори, далі дивні, і радісно знати сьогодні мені, що ви з нетерпінням на мене чекали, вірші вчили і пісні співали. Я хочу, щоб це свято було завжди. Багато дарунків приніс я сюди, щоб сонце і зорі ваш шлях устеляли, щоб мами й татусі про вас піклувались. Повірте у казку, надію плекайте, любов у сердечках завжди зберігайте. У світі багато залежить від вас. Дай Бог вам все на краще. Дай Бог.
Містом спускається нічка, і місяць моргає до тебе вікно. Дописую уроки, стрибай швидко в ліжко, святий Миколай вже несе свій мішок. Святий Миколай, святий Миколай, ми діти
Зустрічайте Миколая, він нас всіх чудово знає, разом з нами порадіє, подарує нам надію. Миколай з небес весь час бачить кожного із нас.
своєї України. Ми любим свій дім, ми любим свій край, ж тебе пам'ятаєм.
То не місяць ясний сходить, не король гряде, то до нашої оселі Миколай іде. Все багатство він віддав бідним і стражденним, за життя його прозвали святим і блаженним. І приходить він до нас перед Новим роком, щедрим, гордим і багатим, пресвятим пророком. Всіх згадає, всім він знайде дар свій по заслузі, бо святий наш Миколай дорогий нам дуже.
Щоднини. Якщо слухав маму, якщо слухав тата і вчився старанно на кожен
Я є дівчинка гарненька, не одна у батька й неньки. Я Арішою зовуся і у школі добре вчуся. Прошу щастя Миколая, в миру злагоди у краї, щоб здорові всі були, в мирі злагоді жили.
Урок, здійсняться твої найщиріші бажання. Святий Миколай розкриває мішок. Святий Миколай, святий Миколай.
Всі радіють, всі співають, Миколая зустрічають. Ось святий Микола мчиться, вся його колесниця. Ангели навкруги літають, веселитись закликають. Буде радість, буде сміх, щастя завіта до всіх. Отже, будьте всі слухняні, поважайте тата й маму. Святий Миколай побачить, за добро добром віддячить.
Ми діти своєї України, ми любим свій дім, ми любим свій край.
Ну і я теж похвалюся, бо я Кірою зовуся, хоч маленькою я зросту, та на вдачу дуже гостра. Чудотворця Миколая дуже-дуже я благаю, охороною нам бути, щоб від злого відгорнути, миру в домі мамі й тату, радості й тепла багато, щоб ми діти були чемні, старанні й приємні.
А я Томою зовуся, у школі добре пильно вчуся. Мене люблять мама й тато, бо до всього я завзята. Хай Микола гість із неба дасть усе, що кому треба. Нам укласть бажання вчитись і ніколи не сваритись.